Обстріли не вщухають. Харків, шістнадцята нуль чотири, індустріальний район. Влучання в господарчу будівлю. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі двісті квадратних метрів. шістнадцята нуль дев'ять, Салтівський район. Влучання на територію цивільного підприємства. Виникла пожежа у приміщеннях із обладнанням. Пошкоджено вісім автомобілів. Харківщина. Об одинадцятій нуль вісім в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди, конструктивні елементи двох зруйнованих будинків та трава на площі півтора гектари. Отримала поранення вісімнадцятирічна дівчина, від госпіталізації відмовилась. Об одинадцятій тридцять шість в селі Ківшарівка Куп'янського району горіла хвойна лісова підстилка. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять в селі Вище Солоне Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли приватні будинки. Постраждала жінка, від госпіталізації відмовилась. О дванадцятій двадцять чотири в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горів будинок на площі сімдесят квадратних метрів. О дванадцятій сорок один в селі Старовірівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіло сім приватних будинків, сім автомобілів та трава на площі трьох гектарів. З-під завалів зруйнованого будинку вилучили тіло вісімдесятиоднорічної жінки. Постраждали п'ятеро людей, з них одна дитина. Від госпіталізації відмовились. Пошкоджено ще десять будинків. О тринадцятій в селі Благодатне Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ять гектарів. Близько тринадцятої в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. О п'ятнадцятій тридцять в селі Колодязне Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі одного гектара. О шістнадцятій нуль чотири в селі Мала Данилівка Харківського району внаслідок обстрілу горів двоповерховий приватний будинок. Постраждали двоє чоловіків та три жінки. Від госпіталізації відмовились. Також пошкоджено тринадцять будинків та три автомобіля. О двадцять другій сорок дев'ять в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіло сміття. Пошкоджені будівля ліцею та школа. Пошкоджено автомобіль екстреної допомоги. Загинула сімдесятитрирічна жінка. Близько опівночі в селі Малинівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава. Близько опів на першу ночі в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горів гараж. О пів на третю ночі в селі Скрипаї Чугуївського району внаслідок обстрілу, ймовірно, Б П Л А горів ліс на площі півтора гектари. Хвойна лісова підстилка на площі вісім гектарів та трава. О шостій ранку в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено будинок без постраждалих. На Харківському напрямку агресор продовжував активні дії. Загалом відбулося три бойових зіткнення. Бої точилися в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку противник вісімнадцять разів атакував позиції наших підрозділів. Основні зусилля загарбники прикладали в районах Сеньківки, Лозової, Стельмахівки, Петропавлівки, Глушківки та Андріївки.
Де Ес Ен Ес звітує, з сьомого по восьме вересня здійснено сто двадцять п'ять оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано дванадцять пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах області, а також в Індустріальному та Салтівському районах міста Харкова. Внаслідок атаки по селу Новоосинове Куп'янського району постраждала жінка дві тисячі п'ятого року народження. Сталися пожежі двох господарчих споруд на загальній площі двісті квадратних метрів. Навпроти горіла трава на площі півтора гектари. Вдень російські війська завдали ударів керованими авіабомбами по місту Харкову та селищу Мала Данилівка Харківського району. В результаті обстрілу сталися руйнації та пошкодження житлових будинків та цивільного об'єкту. За різними адресами виникли пожежі. За попередніми даними постраждало п'ятеро осіб. Загалом зафіксовано дев'яносто вісім випадків пожеж в природних екосистемах. О пів на шістнадцяту в селі Явірське Ізюмського району у полі підірвався трактор Джон Деа. Постраждалих немає. Підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.